Всім привіт! Я Катерина Супрун і це «Militarnyi доповідає». Сьогодні доповідає про виробництво артилерійських боєприпасів для України. Журналісти New York Times оприлюднили відео виробництва на одному з підприємств Сполучених Штатів боєприпасів, які потім поїдуть в Україну. Звісно, технології – це красиво, але наші боги війни потребують не тільки якості, а й кількості. Абсолютних цифр ніхто не назве, але ми вирішили зібрати інформацію про потужності, які акумулює Україна. В січні цього року журналісти Wall Street Journal порахували, що Україна щомісяця використовує близько 40 тисяч артилерійських снарядів калібру 155 мм. Боєприпаси цього калібру Україна не виробляла до початку Великої війни, а під час тим паче. Все, що ми отримуємо, ми отримуємо від партнерів. До початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати виробляли близько 15 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць, але потреби допомогти українському війську змусили Пентагон наростити виробництво спочатку вдвічі, а потім втричі до 90 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць. Зараз Пентагон планує збільшити виробництво артилерійських снарядів на 500% протягом 2 років, наростивши виробництво звичайних боєприпасів до рівня якого не було з часів Корейської війни. Перше значне зростання планують на літо 2023 року, пік на 2024. Також відомо, що Сполучені Штати акумулюють боєприпаси для України зі своїх складів в Ізраїлі та Південній Кореї. Повідомляють, що близько половини з 300 тисяч снарядів, які зберігалися в Ізраїлі, вже відправили в Європу і згодом вони будуть в Україні. Південна ж Корея утримується від рішення надавати Україні свої боєприпаси, але в перемовинах США досягли рішення, що Сполучені Штати поповнять власні запаси за рахунок тих, що зберігаються в Республіці Корея, і придбають у них ще 100 тисяч снарядів. За даними Пентагону, на 3 лютого 2023 року Сполучені Штати передали Україні 1 мільйон артилерійських боєприпасів 155-го калібру, 6 тисяч високоточних 155-мм боєприпасів та 10 тисяч 155-мм снарядів дистанційного мінування. Також країни-постачальники боєприпасів в Україну – це Канада та Австралія. Дали М777, дали і боєприпаси до них. Відомо, що в травні 2022 року Канада передала Україні 20 тисяч артилерійських боєприпасів. Наступний транш був вже у жовтні 2022 року, але в рамках пакету допомоги в 15,2 мільйони доларів. Тому кількість снарядів невідома. Скільки боєприпасів передала Австралія, ми також не знаємо.
Гармата! Постріл!
Велика Британія станом на листопад 2022 року передала Україні 16 тисяч боєприпасів та пообіцяла ще 50 тисяч.
Водночас звернулася до компанії BAE Systems з проханням наростити виробництво боєприпасів для власних арсеналів, які вичерпуються. Переважна більшість європейських партнерів не повідомляє, скільки якої допомоги передає Україні. А от уряд Німеччини щотижня оновлює інформацію на своєму сайті про кількість переданої допомоги Україні. Тож на сайті уряду написано, що Берлін передав Києву 18 500 боєприпасів 155-го калібру та планує передати ще 1000. Очевидно, ці цифри не остаточні і ця інформація може оновлюватись. Загалом же виробничі потужності Європи – це 300 тисяч боєприпасів на рік, тобто 25 тисяч на місяць. Представник одного з найбільших підприємств виробництва боєприпасів України Чехословак Груп сказав, що потужності європейських країн неадекватні. Компанія ж цього року хоче подвоїти виробництво 155-мм снарядів і довести його до 100 тисяч на рік. Німецька компанія Rheinmetall періодично публікує прес-релізи про контракти на виробництво боєприпасів. Останній відомий контракт на 17 мільйонів євро замовила країна-член НАТО. Компанія вироблятиме боєприпаси сімейства Assegai, які підходять до всіх видів 155-мм артилерії, що використовуються арміями країн НАТО, а отже Україною. Крім того, Rheinmetall купує іспанську компанію Expal Systems, що дозволить вдвічі збільшити потужності виробництва боєприпасів. Угода буде завершена влітку 2023 року. Також знаємо, що боєприпаси для українського війська передає Норвегія. В січні уряд країни повідомив про передачу ще 10 тисяч боєприпасів. Щоправда, невідомо якого калібру, тому що раніше з'явилася інформація про передачу 17 тисяч боєприпасів від Норвегії 152 та 122 калібрів. Разом з тим відомо, що норвезький конгломерат НАМО планує наростити виробництво боєприпасів у 10 разів у 2023 році. Але Україна потребує не тільки боєприпасів 155-го калібру. За 11 місяців війни українські підприємства змогли налагодити лінію виробництва боєприпасів калібру 152 мм. Загалом з цими боєприпасами складніше, хоч їх і можна отримати від колишніх країн Варшавського блоку, але їх виробництво в основному зупинилося. Разом з тим, Чехія, Словаччина та Болгарія готують та відновлюють свої промислові лінії під 152 та 122 калібри. Німеччина ж профінансує виробництво снарядів 152 калібру в Румунії з перспективою відкриття лінії на 155 мм. І це логічно, тому що Україна не потребуватиме в майбутньому радянських калібрів. Просто зараз ми обираємо нашу артилерію майбутнього, і вона точно буде натівського калібру. Але це все на перспективу. Артилерійський бій може йти просто зараз, поки ми записуємо це відео. Тож ще раз, Україна потребує 40 тисяч артилерійських боєприпасів на місяць. Європа виготовляє 25 тисяч, а Сполучені Штати – 90 тисяч. А що по русні?
Відповідь очевидна, але все-таки, за даними Головного управління розвідки, на початку повномасштабного вторгнення російські військові використовували 60 тисяч артилерійських боєприпасів на добу. До осені їх кількість зменшилася до 20 тисяч і має тенденцію до зниження далі. Але сподіватися, що боєприпаси в них закінчаться повністю, не варто. Тож, що треба робити? Очевидно, треба донатити на фонд «Повернись живим» і брати якістю, тому що якість артилерійських пострілів – це артилерійська розвідка. А це означає безпілотники, які якраз і купує фонд «Повернись живим». Ну а ще, звісно, високоточні боєприпаси, які передають нам наші партнери. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Побачимось!